Ваші друзі та ваші родичі, чи є у вас політичні розбіжності з ними, чи немає?
Є розбіжності, звичайно. Я не хочу їх говорити.
Ні.
На щастя, ні. У мене є родичі в Росії. Я просто з ними не спілкуюсь, не бачу сенсу щось їм доводити. Просто ізолювалась від спілкування з тими, з ким мої погляди не сходяться.
Ні, немає, не було.
Ні.
Ні, також немає. Тим, з ким були, то вони вже не мої друзі. Ні. Насправді ні.
Та ні, як таких немає.
Ну, так.
Вони є, мене люди не розуміють.
Але не сильно.
Так, звичайно, але я вважаю, що кожен має право на свою думку.
Та щось я так і не пригадаю, але скоріш за все так вони можуть десь бути в якихось питаннях.
Та ні, знаєте, тому що у мене мій купол, не виходжу за рамки його, тому що коли я виходжу, то я отак відкриваю очі, як 5 копійок.
Ні, немає.
Друзями і родичами немає, чому я просто фантастично рада.
Слава Богу, немає, все добре.